З усієї легендарної древньоскруточної трійки, в яку входить Morrowind, Oblivion і Skyrim, як не важко здогадатись по контенту на моєму каналі, Обла мені подобається найменше. І не без причини: жахливе спрощення сюжету і лору в порівнянні з Morrowindом, дивна стилістика і тотальна нестача ручної пропрацьовки данжів і поверхні іноді мотивують мене з Обли злегка посміюватись. Але є в Облівіоні така річ, після детального дослідження якої я натурально завалив хлібало. Сміятися хочеться вже далеко не так сильно, бо такого я навіть близько не очікував. Кажу я, звісно, про цей знаменитий Radiant AI. Переважна більшість гравців думає, що ця штука відповідальна виключно за ці легендарні мемні Oblivion NPC діалоги, але все в рази глибше і цікавіше. Якщо хочете знати, як Бетезда і Тодд Говард на релізі Обли розвели всіх солодкою напівправдою, як навіть через 18 років після релізу Oblivion за дві щоки в цій технічній складовій навалює наступним іграм Бетезди, і чому ця сама Бетезда абсолютно свідомо відмовилась від наскільки перспективної технології, ну і як ця мегафіча взагалі працює, то заварюйте бутерброди, насипайте чай і ставте лайк, а я починаю своє міні-розслідування. Отже, оцей от Radiant AI – це одна із ключових фіч, якою розробники продавали облу геймерському класу. Ним і його крутістю вихвалялися при найменшій можливості, і для демонстрації реальності та потужності Radiant AI потенційним покупцям показувалося це от відео про лучницю і собачку. Жіночка на відео практикується в стрільбі з лука, промахуючись, вона вирішує хряпнуть еліксир, який підніме її навичку стрільби. Також вона читає книжку, грається з собакою, годує її. Голодний пес отримав шматок оленини, а потім, розбушувавшись, був заспокоєний закляттям паралічу. Після цього жіночка спробувала заснути, але собака прийшла до тями і радісним гавканням її розбудила. Недовго думаючи, Мілфа кинула в бідного Собакевича фаєрбол і лягла спати. Після перегляду даного відеоматеріалу в пересічного геймера того часу складалося враження, що всі NPC в грі фактично будуть жити власним повноцінним життям, приймати різноманітні неочевидні рішення, взаємодіяти з об'єктами, маніпулювати своїми RPG-характеристиками та спілкуватися між собою. І це все в 2006 році. Damn. Але що ми бачимо, зайшовши в саму гру? Та нічого особливого, в принципі, NPC просто шаряться туди-сюди, а послухавши оці криві динамічні діалоги між ними, починає здаватися, що ні штучним, ні будь-яким іншим інтелектом там і близько не пахне. Але повірте, інтелект в облі є, його важко побачити, правда, але коли побачиш, то зрозумієш, що його більше, ніж у всіх нових бетездовських іграх разом взятих. По відео з лучницею ми з вами вже в цілому зрозуміли, що ця фіча мала бути неймовірно монструозною і ледь не перевернути ігрову індустрію в 2006 році, на секундочку. Але як взагалі оцей от інструмент описувала сама Бетезда?
По задумці, всі NPC мали якісь певні глобальні цілі, для досягнення яких вони мали самостійно приймати рішення для їх оптимальної реалізації. На методи NPC впливав також його характер і навички. Наприклад, крадій буде користуватися стелсом і карманними крадіжками, а воїн буде йти на пролом. Однак, по заявах студії, оця система виявилась занадто складною і ламала проходження основного сюжету і гри в цілому. NPC неконтрольовано вбивали один одного, нападали на гравця, скуповували всіх коней в конюшнях, всі товари в магазинах і тому подібне. Тож Бетезда із сльозами на очах прийняла вольове рішення, наскільки круту і перспективну фічу значно спростити. Але то брехня, хоч і не повністю, ну, трошки. Це фірмова солодка напівправда від пана Тода Говарда. По-перше, в грі і її коді немає ні найменшого натяку на якісь індивідуальні глобальні цілі для NPC. По-друге, рішення облівіонські NPC дійсно можуть приймати, але тільки в певних рамках і дуже прості. Нема жодного тригера, який би викликав у NPC, наприклад, необхідність скуповувати всю броню чи коней. І по-третє, розробники не могли не знати, що наскільки вузькопрофільні і специфічні дії, які виконує жіночка з відео, в самій грі хоч і можливі з технічної точки зору, але в реальному геймплеї просто недосяжні. Ну тобто, чисто анатомічно в теорії я міг би, не знаю, сальтухою розкидати 28 борців ММА, але ну це не дуже то досяжно в реальності. Якщо викрутити Radiant AI на максимум, то від NPC ми не побачимо такого рівня інтелекту, як на відосі. Ми просто побачимо, як всі ці гомункули один одного насмерть. Тобто конкретно це відео — це постановочний момент, зроблений спеціально для ігрової презентації. Іншими словами, ота суперпотужна потужність Radiant AI була розробниками, ну, дещо перебільшена. Хоч реальність, як воно часто буває, виявилась набагато більш прозаїчна, ніж нам демонстрували в цьому відосі, але головне, воно таки працює. Щоб усвідомити всю крутість даної технології, треба для початку розібратись, як ця мегафіча взагалі працює. В кожного NPC в грі є 4 параметри: агресивність, довіра, енергія і відповідальність. Колись 4 параметри жили в мирі. <clears throat> Да. Оці параметри індивідуальні для кожного NPC, і на їх основі він приймає рішення, як діяти при тому чи іншому шаблоні поведінки. Про шаблони чуток пізніше. Наприклад, персонаж із високим рівнем відповідальності ні за яких умов не буде вбивати за їжу, тоді як із низьким він без особливих проблем когось за цибулину. Ну це так, наприклад. Також в грі є певний набір шаблонів поведінки для NPC. Оці шаблони намертво в саму гру вшиті, їхні параметри не можна змінити навіть через редактор. Всі рішення NPC приймає дуже просто. При певних ситуаціях просто активуються оці шаблони, в рамках яких NPC діє в залежності від своїх чотирьох параметрів. Цих шаблонів на всю гру 7 штук, але в більшості випадків NPC має не більше ніж 3-4 з них. Отже, шаблони. Перший — це супровід. NPC слідкує, чи герой не відстає, якщо відстає, то NPC активує нетерплячі жести або приходить назад до героя. Штука, ймовірніше всього, виключно для скриптових квестових моментів, де нам видають напарника. Тобто конкретному квестовому NPC просто додають оцей шаблон поведінки.
В інших випадках він в НПС відсутній, але конкретно я, скоріше всього, від НПС або ніколи не відставав, або воно просто працює через сраку, тому що якихось специфічних заманюючих жестів, я не знаю, за всі мої 2 мільярда годин в облі я ні разу не бачив. Якщо ви належите до свідків жестів НПС Облівіона, то прошу відписатись в коменти. В мене подібна ситуація із жестами була тільки з Огрімом, але не з мирними челами. Для шаблону супровіду є дві змінні. Одна для прорахунку відстані між НПС і нами на вулиці, інша для прорахунку в будинку. Харчування. Коли в НПС стаміна, запас сил, доходить до певного рівня, то запускається оцей шаблон. Щоб поїсти, НПС має мати при собі інгредієнт, який відновлює запас сил стаміну. Якщо такого інгредієнта нема, то НПС має його дістати, купуючи, вбиваючи, крадучи або підбираючи. Якщо їжу знайти неможливо, то НПС не помирає, а просто ходить туди-сюди, перевіряючи, чи не з'явилося поблизу чогось їстівного. І конкретно в цьому шаблоні найбільший простір для фану і приколів. Бо якщо в персонажа низький параметр відповідальності і їжі поблизу немає, то він може почати вбивати тварин, щоб залутати з них м'ясо, почати красти їжу з чужих домів або карманів, або просто замочити іншого НПС за шматок хлібини. Тут одразу скажу: it's just works. Челіки в облі реально їдять. Я в тупо шок в позитивному сенсі. За рахунок цієї фічі тут і працюють стелсові вбивства із отруйними яблуками. Бо НПС реально переміщає їжу собі в інвентар, активує анімацію поїдання і отримує всі ефекти їжі на себе. Навіть якщо у випадку із яблуком це його вб'є. <laughs> Ну тобто реально їсть, прикиньте, в 2006 році, а не як в якомусь Скайрімі, де челік просто програє анімацію поїдання хліба чи випивання з кружки, яких у нього в інвентарі навіть нема. На фоні цього обла виглядає як якийсь довбаний Скайнет. Не знаю, як у вас, але в мене встав. Тодд Говард молодець, ставлю лайк. Ви б, до речі, теж поставили заодно, було б доволі прикольно. Сон. Ввечері НПС іде до свого ліжка лягати спати. Якщо ліжка його поблизу немає, то НПС лягає в будь-яке доступне ліжко. Якщо його параметр відповідальності такий, як в мене, низький, то челік може лягти навіть в чуже ліжко. І що я вважаю дуже несправедливим, це якась дискримінація до гравця взагалі-то. По нього не виїде цілий спецзагін кримінал-скамів, які перемістять його з комфортабельного ліжка на тюремні нари. Оця от рука закона найсильніше зжимає горло тільки нашого протагоніста. Якщо ж ліжка поблизу немає взагалі, то НПС не помирає, нічого страшного з ним не стається, на жаль. <laughs> Цікаво було б на щось таке подивитися. Челік просто буде ходити туди-сюди, час від часу намагаючись ліжко знайти, поки не активується якийсь інший шаблон. Харчування, наприклад. Шаблон «Ціль». НПС іде до цілі на відстані, на якій він може її дістати. Якщо ціль звір чи бандит, то починається атака і вмикається бойовий штучний інтелект. Якщо мирний НПС, то стартує розмова. Якщо ціль НПС об'єкт, то він підбирається. Контейнер відкривається, якщо двері, то теж відкриваються. В грі, до речі, частенько помітний цікавий баг. Якщо НПС спробує пройти через відкриті двері, то він спочатку їх закриє, тоді відкриє і тільки тоді пройде. Також оцей от шаблон ціль, він найбільш страшно виглядає на цьому от босмірі із Скінграда, який буде за нами ходити по всій окрузі, поки не почне напарювати свої шизануті теорії, поїхавши Роздуми. Я не знаю, я від цього челіка завжди тікаю. Втеча. НПС тікає від цілі. Шаблон, як правило, стартує, коли мирний сиродельчанин стає жертвою агресії, або його намагаються обікрасти. Якщо цілі нема, агресора тобто, то він просто побіжить і в будь-якому випадку потім буде зображати страх. Він так буде стояти, поки не активуються інші шаблони – сну, харчування і так далі. Пошук. НПС шукає об'єкти в певному радіусі, роблячи запит до файлів гри і по черзі проходячи всі об'єкти в пошуках потрібної речі. Активується цей шаблон в парі з якимось іншим. Наприклад, настав вечір і НПС шукає ліжко, задіявся шаблон харчування, а разом із ним шаблон пошуку, і НПС буде шаритись по місцях, де потенційно є їжа, якщо в нього, само собою, її немає в інвентарі. Прогулянка. НПС гуляє в певній області, і коли повз нього проходить інший НПС, то стартує кривенький скрипт легендарного Oblivion NPC dialogue.
You have to admit this is a good place to live. Friendly folks, I think. No doubt. Go away, fool.
Розмова стартує при активному шаблоні прогулянка, під час нього також діє шаблон пошуку. І коли в зоні доступності НПС з'являється інший гаврик, то вони починають свої 500 IQ розмови. Ну або ж сиродельчанин може сісти на стілець під час прогулянки, лавку чи подібний інший інтерактивний об'єкт. І потенціал в цієї фічі був. Це прикольно, це дійсно повноцінна динамічна розмова, а не заскриптований зарання записаний діалог, як це зробили в Skyrim, Fallout і в цілому в багатьох інших іграх від інших студій. То все просто жалюгідна пародія, імітація життя. Тоді як справжнє життя виглядає отак.
They say that Oblivion Gates have opened outside cities all across Tamriel. Gods preserve us. What?
Підкачала облівіонську мегафічу, само собою, реалізація. По-перше, сам оцей скрипт запуску діалогу до всерачки кривий. Не знаю точно, де вони там напартачили, можливо, в шаблоні пошуку чи в самому скрипті діалогу, але коли НПС один раз більш-менш нормально обкашляв якусь інфу про крабів і попрощались, то вони миттєво знову вітаються і ще раз говорять, наче вперше бачаться. І отаке от може відбуватися по кілька разів підряд. Також для цих розмов записали просто дуже мало реплік. І мало того, що вони самі по собі, як правило, ідіотські, так ще й ніхто особо не парився про те, як вони будуть стикуватися одна з одною. Ну тобто в облі структура діалогу складається із трьох блоків: привітання, коли вони один з одним привіткаються, задання теми, коли один НПС питає щось, чи каже якусь чутку, чи факт, а інший на цю тему відповідає, і прощання. Вони один одному кажуть «до побачення». І з першим і останнім блоком все добре. Ну, в принципі, тут навіть Бетезді напортачити важко буде. <laughs> Але оця штука посередині то просто якась шиза. Для неї написали дуже мало реплік, вони повторюються неймовірно часто, а відповідь на першу розгорнуту фразу це просто щось в дусі.
What?
Go away, fool.
Плюс окремий кек заключається в тому, що для різноманіття кількість повторень в оцьому от середньому блоці рандомна. НПС за одну розмову задає від 1 до 3 питань, що само собою тільки пришвидшує приїдання всіх оцих фразочок. І нагадую, вони після цього застрягають і все повторюється ще раз. Також актори озвучки постаралися зробити цю херню мемно-легендарною на віки вічні. Бо подібні діалоги в реальності можливі тільки якщо всі співрозмовники винюхають мінімум по пів банки клею ПВА і шліфануть все це тетерів хмільна вишня. Але ці динамічні розмови то бляха нереально перспективна технологія, яка в правильних руках з нормальною реалізацією може на неймовірно довгий період підкріпляти віру гравця у цей от відеоігровий світ. Скриптові діалоги між НПС, як це зроблено в Скайрімі, Фолочах і інших іграх, це, звісно, не так і погано. Але вже на другий раз, чуючи ідентичну розмову між НПС, віра гравця в цей світ і занурення слабнуть. Та і це банально вже не так цікаво, як якийсь новий контент. Отакі от динамічні розмови, до речі, було інтегровано в дуже багато ігор. Дилогія Dishonored, другий і третій Відьмак та багато інших. Але присутні оці розмови там в супер обрізаному варіанті. Існує фактично тільки оцей от другий блок. Один НПС, коли біля нього є інший, просто говорить якусь довгу репліку, а інший відповідає щось коротке і універсальне. А вкупі із зарання записаними діалогами такий підхід може імітувати живість світу на одне чи два проходження, цього цілком собі вистачить. Але облівіонський підхід в правильних руках міг би генерувати приколи в рази довше. Обла цих приколів вже б на релізі могла генерувати набагато більше, якби в переважної маси НПС було більше ніж 3-4 шаблони: сон, харчування і прогулянка. Дуже мала кількість із них мають більше шаблонів поведінки і складніший розпорядок дня, можуть ходити на роботу і тому подібне. Фактично, в тому вигляді, в якому воно в грі реалізовано, Radiant AI – це зручний набір шаблонів для розробників, щоб змусити НПС імітувати життєдіяльність, а не стояти на місці, як в morrowind. І хоч в облі штучний інтелект НПС дуже сильно обмежений і за межі зарання записаних шаблонів не виходить, так, наприклад, гроші на їжу в НПС є завжди, як і сама їжа, а більшість шаблонів і скриптів дуже примітивні і мають мало змінних, це все одно нереально крута штука, яка на повному серйозі здатна хоч і трохи криво, але таки оживляти ігровий світ. Здавалося б, ну круто! Перспективність цієї фічі максимально очевидна. Доробіть трохи це все, покращіть скрипти, напишіть трохи більше адекватних реплік для динамічних розмов і ускладніть їхню структуру. І в нас буде нескінченна жива гра, крутість якої буде на тій висоті, на якій літають тільки орли. Але тут в силу вступає дуже неприємна особливість компанії Bethesda. Якщо якась фіча одразу нормально не працює, то її не будуть пробувати допрацювати, а просто виріжуть. Якщо вона, звісно, не критично важлива для геймплею. Вже в Skyrim, хоч і скрізь красується інфа про наявність там Radiant AI, його там фактично нема. Я, як людина, яка награла в цю хуйню більше годин, ніж челіки із дотою Головного мозку відповідально заявляю, що Skyrim — це максимально заскриптована гра, де від Radiant AI майже нічого не лишилося. Точної інфи тут, само собою, ніхто не дасть, але емпіричним шляхом це можна легко зрозуміти. NPC більше не приймають рішень. Скоріше всього, їм всім розробники вручну прописали індивідуальний розпорядок дня, якого NPC дотримуються. Подібна система є в деяких NPC в RDR 2, наприклад. Там челік встає в 7 ранку, носить доску до 13:00, потім година обіду, до 19:00 носить доску, а тоді йде до часу ночі в таверну і потім спати. І так от кожен божий день. Ніякої революції тут немає, і чисто теоретично подібний скриптовий розпорядок розробники могли б ще до Morrowind присобачити. І це далеко не якась нездійсненна задача. Зараз у багатьох може статися мікроінсульт від шоку. Прошу дуже вразливих скайрімолюбів відійти від екранів, але на всій карті Скайріма мирних персонажів проживає всього 437. Це саме іменні персонажі, в яких той розпорядок взагалі є. І то в багатьох із них він складається тільки зі сну і, не знаю, стояння біля стіни, наприклад. Тобто прописати їм всі ці розпорядки вручну то взагалі ніяка не проблема. А вже в Starfield, не дивлячись на незначно більшу кількість іменних персонажів, жодного розпорядку в них немає взагалі. Ну тобто вони могли б хоча б присобачити заскриптований розпорядок дня тим же торговцям, наприклад. Але ні, вони ніколи не закривають магазин, не сплять, не їдять, та й більшість персонажів в містах то безім'янні пішоходи, як в GTA чи Кіберпанку, які просто спавняться на вулиці для імітації життя. Також, як я згадував уже, персонажі в Скайрімі не їдять. Вони просто запускають анімацію поїдання хлібини і пиття з кружки в конкретний момент свого розпорядку дня, коли вони сидять в себе вдома чи в таверні. І, власне, це все. Називати оце тим самим Radiant AI, який був в облі, це, ну, просто намахалово якесь. Бо це все це тупо скрипти. Чому ж Бетезда свідомо відмовилась від Radiant AI в наступних іграх? Ну, давайте спробуємо глянути на оці два відоса, і ви мені скажете, де NPC реально їсть, а де просто анімація. Ну отож, для пересічного гравця немає взагалі абсолютно ніякої різниці, чи то NPC реально їсть, чи просто імітує це. І чи самостійно він ті рішення приймає, чи це просто заскриптований розпорядок дня. Для розробників після обли ця істина теж стала максимально очевидною. Ну тобто, якщо різниці ніхто не бачить, то навіщо зайвий раз напрягатися, возитись із тим кодом і на виході отримувати купу багів і менше контролю над грою через занадто розумних NPC, якщо це все можна спокійно поставити на скриптові рельси. А вже в Starfield вони, я не знаю, забили наскільки, що навіть скриптовий розпорядок дня для NPC писати полінувалися. Ну тобто просто заскриптувати персонажів для виконання певних дій і дотримання розпорядку — це не якісь космічні технології. Для цього всього-навсього треба одна маленька річ, щоб розробникам було не наплювать. Але по факту це ті самі скриптові рельси, як в Skyrim і Фоличах. Обла, не дивлячись на всю кривість реалізації, в 2006 Році дійсно запропонувала щось нове, максимально інноваційне, і спробувала стрибнути вище голови. Дуже шкода, що вже в Скайрімі від цієї технології відмовились і замінили все на звичайнісінькі скрипти. Система Radiant AI в Oblivion дійсно надає достовірності світу. Це перспективна фіча при правильній реалізації може генерувати ледь не безкінечну кількість контенту і утримувати увагу гравців навіть після проходження всіх квестів. Я був би неймовірно радий побачити подібну максимально допрацьовану і відполіровану фічу в якихось нових великих іграх. Хай навіть і не в іграх від самої Бетезди. Ну, може, колись. От в мене так завжди. Хотів просто розповісти про круту штуковину, а в результаті все одно все закінчилось домахуванням до Starfield і тотальним розчаруванням через нереалізований, провтиканий або не до кінця реалізований потенціал бетездовських ігрульок. Капець. Може, колись я перестану через це киснуть, але сьогодні хочеться лише промовчати та кинути загадковий козацький погляд. Якщо вам теж, то ставте лайк. І хто додивився аж сюди, в коменти пишіть кодове слово, я не знаю, козацький погляд. Перевіримо, скільки нас. Якщо вам мої відоси подобаються, то пам'ятайте про можливість фінансової підтримки Ярика на будь-якому із сервісів, які є в описі під цим відео. Підкинувши мені раз в місяць грошовий еквівалент американо з молоком з аромакави, ви значно полегшите моє буремне існування. Максимально вдячний всім тим суперлюдям, які це вже роблять. Дуже-дуже дякую. І також дякую за перегляд. Удачі!